Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу, як можна дуже легко та дуже швидко в домашніх умовах приготувати дуже смачний майонез. Він виходить неймовірно смачний, набагато бюджетніший, ніж в магазині, і головне, набагато корисніший. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Для початку беремо посуд з високими стінками. Вбиваємо одне яйце, додаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку яблучного оцту та одну чайну ложку гірчиці. Обов'язково перчимо по смаку. Далі беремо міксер та починаємо збивати це все. Поступово додаємо двісті мілілітрів соняшникової олії. Олію додавайте дуже так поступово, повільно, тоненькою струйкою, постійно збиваючи. Все, друзі, збиваємо приблизно дві хвилинки і все. Наш чудовий смачний домашній майонез повністю готовий. Він вийшов набагато кращим, смачнішим, кориснішим, ніж у магазині. І, як бачите, готується максимально просто та дуже-дуже швидко. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки, діліться своїми думками у коментарях. Усім смачного і дякую за увагу!